Наркотики – откровения людей, пострадавших от употребления наркотиків. Книгу під такою назвою написав вінничанин Юрій Прокопенко. Він колишній наркозалежний. Свою книгу автор презентував журналістам та освітянам у громадській організації «Гармонія». 2000 примірників подарують школам міста.
Ця книжка, я не можу сказати, що захоплює і дарує радість, це страшна книжка, це страшні історії. Але ми маємо не закриватися від цього страху, тому що, щоб краще люди усвідомили, до чого це може призвести. Тому що процес незворотній і нам ще раз і ще раз про це потрібно пам'ятати. Юра був успішною людиною, він був лідером своєї компанії, він складав пісні, дуже співав гарно, був активним, здоровим, гарним хлопцем. Він і зараз є гарний, але тоді в нього ще було багато енергії, багато амбіцій, перспектив. Ви його історію можете прочитати в книжці. Я вам так заінтригувала, але більш детальна інформація, він відверто пише про себе в цій книжці, яку він написав і закликав своїх, можна сказати, товаришів, які опинилися в такій самій ситуації, теж написати свої відгуки про те, до чого призводить вживання наркотиків.
Після інсульту Юрій має проблеми з вимовою, тому спілкувався через свого друга, який його розуміє.
Кто виноват, что с тобой такое случилось? И что надо было бы сделать, чтобы этого не было? Можешь ответить?
Делать только
Ну, он обвиняет, конечно же, сам себя в том, что он сделал с собой или со своей судьбой.
Но он был тогда ребенком, в принципе, когда это начиналось.
но сказывает недостаток информации.
Но говорит, что сказывается недостаток информации.
Стільки спокус в цьому житті в дітей, що захистити їх можна тільки проводячи профілактичну роботу. Дійсно, і ось те, що ми сьогодні зустрілися і ми запланували певний графік проведення зустрічі з учнями, я думаю, що це позитивним є. Чому? Тому що вони мають бачити наслідки того. Дійсно, вони тільки чують, що це має бути гарно, що це кайф, що це здорово, випити, покурити, але не задумуються про те, які будуть наслідки. А на сьогодні, якщо ми побачимо наслідки дуже плачевні.
Дякую Юрію перед всіма за його мужність. Тому що багато ж людей, котрі вживали, вживають, перестали вживати, але жоден не наважується на те, щоб заявити про це для всіх і дозволити копатись в його житті.
На колени.
Юра говорит, что он сейчас работает над художественной книгой, тоже в таком же русле. И скоро она будет предоставлена читателю.
Громадська організація «Гармонія» разом з департаментом освіти домовились про зустрічі Юрія з школярами. Вони проведуть повчальні бесіди та презентації описаних випадків у книзі. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».